Добрий день, шановні студенти! Сьогоднішня наша робота присвячена моделюванню технологічних процесів, ну а саме моделюванню технологічного процесу лиття металу у форму. Для того, щоб змоделювати процес, нам потрібно з вами створити 3D-заготовку деталі. Ну, власне, для цього ми з вами і вивчали такі програми, як SolidWorks, Autodesk Inventor і тому подібні. Так, тобто є от у нас 3D-модель, і ми будемо моделювати процес заливки металу у форму для отримання даної заготовочки. На практиці сама відливка, так, і ливникова система виконуються окремо для того, щоб було можливо створити декілька варіантів ливникової системи і вже потім методом підбору обрати найкращу, яка забезпечить утворення бездефектної відливки. Ну і безпосередньо почнемо сам процес моделювання. Для прикладу ми з вами застосуємо демо-версію програми NovaFlow Solid від компанії NovaCast, яка дозволяє моделювати різноманітні ливарні процеси. І перш за все нам потрібно імпортувати заготовку. Слід зазначити, що заготовка імпортується у форматі STL, тому перед збереженням там в SolidWorks чи Inventor потрібно її саме в формат STL конвертувати. Вибираємо відливку і додаємо елементи ливникової системи. Додаємо живильники, шлаковловлювач і інші елементи. Тобто ми просто збираємо нашу відливку в цілісний компонент. Так, ми створили заготовочку. Тепер потрібно надати їй правильну орієнтацію, для того, щоб метал заливався в форму в правильній позиції. Зберігаємо орієнтацію і створюємо цілісну модель відливки. Тобто просто перетягуємо елементи і створюємо єдину відливку. Тепер створюємо геометрію відливки. І зберігаємо отриманий файл на комп'ютер. Таким чином ми створили заготовочку, яку подальше імпортуємо в програму і зможемо змоделювати технологічний процес лиття. Після того, як ми згенерували цілісну 3D-модель, потрібно задати початкові налаштування процесу заливки. Заходимо відповідно в віконце налаштувань, обираємо вісь Z і створюємо форму.
При створенні форми потрібно враховувати потужність нашого з вами комп'ютера. Тут рекомендовані параметри вказані. Якщо комп'ютер слабенький, то потрібно зменшити навантаження при розрахунку, тобто задаємо меншу точність. Далі ми обираємо розміри форми, тобто відступи від відливки, товщина стінки опока, яка буде у нас з вами. По осі Z задаємо нульовий параметр по висоті, щоб у нас ливникова чаша виходила на поверхню нашої з вами форми. І створюємо безпосередньо форму для заливки металу. Так, створили форму. Тепер потрібно задати місце заливки металу. Утримуючи клавішу Shift, вказуємо точку і підтверджуємо. Також вказуємо місця встановлення прибутків. Також, утримуючи клавішу Shift, задаємо необхідні точки. Тут також ми можемо з вами вибрати матеріал відливки, з якої сталі буде відливатися безпосередньо наша з вами деталь. Вибираємо матеріал. Ну, наприклад, давайте візьмемо вуглецеву сталь, так, якусь. І також матеріал форми можемо задати, з якого матеріалу буде безпосередньо сама форма створюватися. Також потрібно задати спосіб заливки металу форми. Тобто ми знаємо, що може бути у нас безперервне литво в металу, може бути заливка з ковша в піщано-глинясту форму або в кокіль, може бути заливка металу поршнем, так, під тиском. Тобто обираємо метод заливки. Ми з вами виберемо вільне литво, задамо діаметр отвору ковша і збережемо заданий файл. Таким чином ми задали всі необхідні початкові параметри для заливки металу у форму. Коли у нас всі початкові параметри налаштовані, ми можемо переходити безпосередньо до процесу моделювання. Чекаємо, поки завантажиться наша відливка.
Тепер задаємо те поле, яке нам необхідно спостерігати безпосередньо при самому процесі моделювання. Ну, давайте ми будемо спостерігати за температурою металу. Так? Задаємо температуру металу, бачимо, у нас шкала є, яка показує, який колір відповідає якій температурі. І можемо безпосередньо запустити сам процес моделювання. Натискаємо кнопочку Старт і бачимо, що у нас метал почав заповнювати форму. Процес моделювання досить тривалий. Я буду ставити запис на паузу, щоб скоротити час відео. І будемо спостерігати процес заливки, і потім затвердівання металу і утворення різного роду дефектів. Також хотів зазначити, що на інтерфейсі є поле, де ми можемо спостерігати параметри заливки. Це у нас час заливки в форму, відсотки заповнення форми рідким металом, масу металу у формі, наявність рідкої фази, температуру металу у формі, ну і час моделювання, так, який у нас займає цей процес. Добре, ну бачимо з вами, що в нас форма заповнена повністю, так, металом. Час заповнення склав 5 секунд. Бачимо, що на 100% є заповнення, маса відливки 33 кг. Ну і тепер будемо чекати, поки повністю форма у нас з вами охолоне, щоб побачити наявність у ній дефектів різного роду. Так, нарешті наша відливка затверділа. Ми бачимо, що кількість рідкої фази дорівнює нулю. Час моделювання склав приблизно 2,5 години. І тепер ми можемо подивитися наявність дефектів. Для цього перемикаємо вид усадкова раковина, так?
Каркасний вигляд. І бачимо, що у нас усадка є як в прибутках, так і в тілі самої відливки. Тому нам потрібно щось змінювати при створенні ливникової системи для того, щоб досягти позитивного результату. Бачимо, що от розташована усадка так безпосередньо. В тілі відливки є раковина, тому нам потрібно змінити конструкцію ливникової системи для того, щоб прибрати ці дефекти. Всі файли зберігаються в програмі, і ми можемо їх в браузері додатково викликати, так, повторно подивитися процес заповнення металу форми і ті дефекти, які будуть наявні після моделювання. Ну, для прикладу відкриємо поле температури і натиснемо візуалізацію. Бачимо, як метал заповнює нашу з вами форму. Також можемо відкрити інші поля для перегляду. Ну, для прикладу, зараз подивимося, як метал буде охолоняти і де буде у нас зберігатися, в яких частинах рідка фаза. Дочекаємось, поки повністю відбудеться заповнення. І тепер перемикаємо на рідку фазу. Так, каркасний вигляд. І бачимо, як метал у нас кристалізується, тобто в яких частинах буде в останню чергу затвердівати. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, все зрозуміло з даної лабораторної роботи.